Підживлення винограду попелом та видалення пасинків. По всіх моїх кущах сьогодні були видалені усі повністю пасинки. Попідсипав попіл, і хай пройде дощ, і туди все під корінь внесе. Якщо не буде довго дощику, то прийдеться його трошки полити. Десь приблизно по стакану попілу я попідсипав під кущики. Отак от. Деяку частину виноградничка підживив. Попіл він також досить корисний для дозрівання виноградної лози. Пасинки повидаляв, тому що вже почали пасинки зріти на низах самих. От, тобто зрілість пішла вже як в саме стебло, так і в пасинок. Щоб пасинок не брав на себе ось ту всю зрілість лози, повидаляв їх повністю і хай все підіймається далі. От. Тобто таким чином допомагаю для винограду як можу. Тому що погода несприятлива, то мушу чимось другим допомогти, щоб рослини скоріше та скоріше дозрівали. Тож сьогодні 6 жовтня, і так от я поробив на всьому своєму винограднику. От. Листовий апарат вже став набагато рідшим, от, без пасинків. І так повністю по всіх рослинах. Тут ще дойде діло, ще попідсипаю попіл. Поки що зробив деяку частину виноградника. От. До наступної дійду трохи згодом. Попіл я беру із звичайних дров, тобто будинок опалюється дровми, і ось цю всю золу я беру із грубки, от, і підсипаю під усі свої насадження. Надіюсь на те, що видалення пасинків допоможе швидше дозрівати для виноградних пагонів. У школки я вже давно повидаляв пасинки, школка почала визрівати швидко. Надіюся і на те, що на кущах також прискориться самий цей процес. От. Ще є місяць часу, тобто жовтень, до кінця жовтня, навіть до початку листопада, якщо не буде сильних морозів, от вегетація ще буде продовжуватись. Тобто, поки є живий лист на рослині, доти вона ще буде знаходитися у такому живому стані і брати від листового апарата все корисне. Тобто лист він живить кущ, і якщо мороз його не побив, то рослина ще надалі буде продовжувати вегетацію. Для того весь виноградник я і вкривав, щоб зберегти листовий апарат. Бо якщо би мороз побив весь лист, то на тому вже, мабуть, ця вся історія була б завершена. І прийшлося б вже коротко обрізати всі свої насадження. Ну, як буде далі, не скажу, бо я не заставлю, я можу тільки допомогти йому надалі ще краще розвиватись. От. Отож, чекаємо тепла, дав би Бог, щоб воно було, і щоб визрівання лози пішло все далі та далі. Тут сьогодні були виконані такі роботи, як прибирання зайвого, ось видалення повністю усіх пасинків на всіх рукавах і попідживляв деяку частину свого винограднику. То такі були роботи. От, на завтра я продовжу те, що почав сьогодні. Кому була корисна дана інформація, ставимо лайки та дякую всім за увагу.